МініПо.
Привіт! В родині свинки Пеппи сталася цікава подія. В них народилася маленька сестричка. І тепер їм потрібен великий будинок. Свинки вже їдуть сюди, тож давай швиденько розпакуємо. Будинок закритий на ключ. Зараз ми його відкриємо. А ось і меблі. Нам потрібно їх розставити по місцях. Тут буде стояти Джорджове ліжко. А це кімната Пеппи. Тут стоятиме її ліжко. Це кімната маленької сестрички. В неї теж є ліжечко. У наборі також є наліпки. Зараз ми приклеїмо їх у будинку. Динозаврів ми приклеїмо у Джорджа в кімнаті. Зірочки будуть у Пеппи в кімнаті.
О, нарешті приїхали. Так, що тут у нас? Ого, подивіться, який у нас тепер великий будинок.
О, так, для всіх тепер вистачить місця. А де моя кімната?
Твоя кімната, Джордж, ось тут на другому поверсі, з динозаврами, як ти любиш.
Ого, навіть ліжко у вигляді динозавра. Ху-ху-ху, уі! А де моя кімната? А, ось це моя кімната. І ліжко з веселкою.
У вашої маленької сестрички також є своє ліжечко і навіть своя кімната. Іди сюди, моя маленька, я покажу тобі твою кімнату. Ось твоя кімната. А як же ви назвали вашу маленьку донечку? Ми назвали її Іві. Яке гарне ім'я, правда?
Алло? Ага. Ага, добре. Так, звичайно. До зустрічі.
Тато свин, хто тобі телефонував?
Мама свинка, до нас приїдуть гості. Сім'я кроликів хоче привітати нас з народженням маленької Іві.
Гості? Але в мене немає чим їх пригощати. Мені потрібно спекти святковий торт.
Ура! Святковий торт! Мама, ми тобі допоможемо.
Чудово зробимо торт із тіста Плей-До. Відкриваємо наше тісто. Беремо шматочок. Ось так робимо кульку. Притискаємо наш шматочок і розкачуємо качалкою. Тепер виріжемо круглу формочку. Зайве прибираємо.
Перший коржик в нас готовий.
Давайте другий зробимо зелений, як динозавр.
Добре, другий зробимо зелений. Беремо шматочок, робимо кульку, притискаємо і розкачуємо.
О, який в нас виходить гарний торт.
Ось так.
І, і, і жовтий коржик. Ой.
Лишилося прикрасити наш різнокольоровий торт.
Яка краса в нас вийшла!
Лишилося тепер його запекти.
Тримай, Еві, пляшечку, а я поки прикрашатиму будинок. Так. Ось сюди чіпляємо. О, так. Як на мене, дуже гарно.
Тато свин, ти так гарно прикрасив будинок.
Ой, гості приїхали! Ходімо зустрічати. Привіт! Вітаємо вас із народженням донечки Іві. Ми привезли їй подарунок. Так, зараз дістаю подарунок. Крісло-качалка.
Ой, яка вона мила! Така маленька!
Дякуємо за цей чудовий подарунок.
Для Пеппи і Джорджа в нас також є подарунки. Пеппі ведмедик, а Джорджу динозавр.
Обожнюю динозавра! Дякую! Дуже гарний ведмедик! Дякую!
Ой, в мене ж печеться торт. Зараз я поки дістану його, а ви сідайте за стіл. А ось і торт.
Пригощайтеся! Дві родини святкують народження маленької сестрички. Якщо тобі сподобалося, став лайк та підписуйся на наш канал МініПо. До зустрічі у наступних відео. Бувай!